Травневі свята у розпалі і водночас із ними сезон пікніків. Активний відпочинок люди часто супроводжують демонстрацією кулінарних талантів, приготуванням шашлика чи то юшки на вогнищі. Як не перетворити приємну справу на спекотну? Людям прямо на природі нагадували рятувальники. Правила безпечного відпочинку вивчала Юлія Подшивалова.
Відпочинок на березі озера ця пара проводить як годиться. Завжди прибирають сміття за собою, а смаколики, цього разу ковбаски, вже підсмажили на мангалі.
Мы за него заплатили, потом за собой убираем. И на это же место приезжаем на следующей неделе.
Тих, хто обирає безпечний відпочинок, у Пущі Водиці більшість. Є серед них і дуже обережні.
У нас есть вода, мы покупаем воду, заливаем.
А ці молоді люди переконані, їхнє багаття цілком безпечне, адже шашлик дозріває на вуглях.
Угли не горят.
Не полишають без нагляду вогонь і в цій великій компанії. Щоправда, розвели вогнище також на землі. Чоловік каже, інакше страва не вийде.
Мангале это не получится. Поэтому надо хорошо делать. Или барашка там.
Однак такі кулінарні тонкощі не переконують інспектора.
Тут є певне порушення. Подивіться, суха трава.
Та єдине, що можуть діяти, вкотре нагадати про небезпеку такого поводження із вогнем.
Необхідно перше це місце очистити від сухих гілок, трави, зняти верхній шар дренажний, той, що там уже запресований, він теж, теж горючий.
І мати з собою про всяк випадок достатній запас води. Після того ж, як підсмажаться або зваряться всі наїдки, слід перевірити, чи вогнище повністю загасло. Втім, оштрафувати за порушення правил розведення багаття рятувальники все одно не можуть, не мають на це повноважень. Щоправда, якщо необережне поводження з вогнем помітять правоохоронці, то гаманець може полегшати мінімум на сімнадцять гривень, максимум на чотириста вісім. Юлія Подшивалова, Михайло Кльохта, телеканал «Київ».